Всім привіт! З вами знову Саня Снюк і ну, я буду розпаковувати. Ну, це вже друга частина, там мій пінгвін сидить. Буду розпаковувати ось цю посилочку. Ну, тут вже не зрозуміло, що в ній. Так. Розпаковуємо. Блін. Отут. Оп. О, дивіться, там уже щось видно. Як думаєте, пишіть в коментарях, поки я ще її не відкрив, що там може бути. Так, оце ж. О! Там уже видно доволі. Що там? Давайте розпаковуємо. О, дивіться. Тут такі. Де? А, це вони склеїлись? А чого вони. А чого дві формочки в одній? О! Такі формочки. І тако, дві формочки там йшло отаких. Ще там були якісь отакі формочки, краб цієї медузи, а разом якийсь чоловічок, стрикоза і метелик, морський коник і рибка. Я ще не знаю. О, якийсь порошок. А інструкція де? А інструкції нема, розбирайся сам. Так, у нас є отакі флакончики. Минуточку. Там в пакеті вкусненько. Пінгвін, а ти інструкція. А інструкція де? Мене забрали інструкцію. <laughs> А тепер розбирайся сам. З цими флакончиками. Клас. Давайте перше, що я попробую тут зробити, це у нас качечка, напевно. Чи ведмедик. Коротше, ведмедик. А як це робити? <laughs> А інструкція не йшла. Пакетик з якоюсь жижею. Ой, з порошком. Хе. І там зараз такий стиральний. Так, до нього якийсь скотч приклеївся. А то якісь схрещені формочки. Я так поняв. Ні, ну бачите, вони там разом. А відкріплювати не хочу.
О, бачите, вони тут закріплені. Я їх пробую. Ні, вони не відкріплюються. А шкода. Ну, у нас є такі хоча б формочки. З цієї сторони. О, дивіться, якась криса. Ні, ну вухо, вухо. Руки, лапи. А тут все ведмідь. Добре, добре. Треба буде. Я думаю, зніму окрему частину, там, де треба. Ну, там, де я буду розбиратися, що це, як. Ну, коли я вже буду знати, що це таке. Ну, я знаю, що це. Ну, як ним користуватися. Ну, добре, це була друга розпаковка. З вами був Саня Саньок. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. І обов'язково не забувайте ставити лайки. І підписуватись на канал теж. Так. А ви ще тут? А я думав, ви вийшли. Якщо ти дійшов до цього моменту, обов'язково постав лайк і напиши коментар. З вами був Саня Сняк. Всім пока-пока.